Центральна бібліотека для дітей та юнацтва міста Вінниці – це одна з локацій табору «Стежками України». Про Київську Русь відвідувачам табору розповідає лектор Ігор Тімощенко. Каже, аби зацікавити дітей, розповідає факти з історії України, про які не написано в підручниках.
Ми розповідаємо про вірування, яке було ще язичське, да, у нас на Україні, чому так вірили наші пращури, і як це все уявляли і так далі. І за 3 дні ми їм хочемо розповісти, як Україна прийшла на християнство.
11-річна Анастасія Лазаренко – переселенка з Запоріжжя. Такий табір, каже, відвідує вперше.
Мені подобається, що нам розповідають про історію України, та ще ми можемо грати в козацькі ігри.
А це вже інша локація біля Вишенського озера. Тут розгорнули шатро. Анжела Палько вчить дітей ліпити вареники.
Від серединки скріпили, а потім вже по бокам ідеш, заліплюєш акуратненько. Вони вчаться різним способом ліпки вареників. І я бачу, їм подобається так, от творчий цей процес. Ну, вчимо, щоб хочеться поспілкуватися з дітьми і чимось, щоб бути їм цікавими.
Серед учасників табору і 10-річна Вероніка Рябко.
Треба ще спочатку зробити ізначальну форму вареника. Я зараз завчуся, бо в мене якось криво це виходить.
В табір мене пригласила моя старша сестра. Мені було дуже цікаво, та я й пішов. Ну, оказалося, що тут дуже весело.
Табір «Стежками України» зініціювала громадська організація «Українська сімейна фундація». Її представниця Марина Тімощенко розповідає, у Вінниці проводять його вдруге.
Розуміння, що наші діти будуть лідерами нашої країни, що вони будуть найкращі, тому хотіли, щоб у них було позитивне мислення, щоб вони гарно знали історію.
До табору долучилося 100 дітей віком від 10 до 15 років, каже Марина Тімощенко. Їх поділили на групи. На цій локації проводять козацькі розваги. Дощ не став на заваді.
Я тут, щоб розважитися і завести нові знайомства. Сподобалось пригати в мішках, тут саме більше вражень.
Мене зацікавило те, що цей табір, в ньому розказується про історію України та більш ні про яку країну. Це дуже патріотично. Тут багато дітей, та я можу завести нові знайомства.
Табір триденний, у ньому діти перебувають з 10 ранку до 16:30. За день батьки сплачують 200 гривень. Частину цих грошей, за словами Марини Тімощенко, передадуть одній з бригад Збройних сил України. Наталя Колодій, Вадим Рев'якін, Суспільне новини Вінниця.